Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! Чергові двоколісні хроніки розпочинаються, і якщо ви любите веломандрівки, ця програма саме для вас. З вами Yaryna Kvitka. Нагадую, ми удвох з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. В дорозі ми записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячись з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Країна, у якій ми зараз, це колишня британська колонія, яка свого часу входила до складу Британської Індії. У 1962 році генерал У Не Він вчинив військовий переворот і встановив у цій країні власну диктатуру. Зараз при владі також військові, які намагаються все тримати під жорстким контролем. Місцеві мешканці, як ми виявили, відчутно бояться поліції та влади, тому зазвичай, перш ніж дозволити нам поставити намет на їхньому подвір'ї, йдуть запитати дозволу в поліції. Кажуть, що за надання притулку іноземцям без дозволу їх навіть можуть заарештувати. Хоча зараз рік за роком країна потроху розвивається і, як ми помітили, наближається до демократії. Уявляєте, ще 3 роки тому місцеві мешканці не мали мобільних телефонів, бо сім-картка коштувала близько $1000, і таку розкіш могли собі дозволити лише найбагатші. Як тут кажуть, це все робилося владою для того, аби тримати в міцному кулаці жителів країни, не даючи доступу до інформаційної свободи, аби вони не мали змоги легко комунікувати між собою, зорганізовувати зустрічі та висловлювати свою думку про діяльність влади. Тож у якій країні ми крутимо педалі велосипедів, про це за кілька хвилин. Наразі послухаємо трохи місцевої музики.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
မြို့လေခတွင်မန္တ ညိုလေကတဲ့မန္တအယမှာတဲ့ကုသိုလ်ကျောင်းကြီးရဲ့အိုးလက်ရငယ်တပြိုရှင်လူရွတ်တဲ့ကကျောင်းအိုလို့ရွှဲတော်အရှိကိုလျှောက်ပါလို့အနောက်ကိုတဲ့ညောလိုက်ရင်အော်အရှိကိုတပဲလျှောက်လိုက်ပါလို့အနောက်ကိုတဲ့ညောလိုက်ရင်တကွန်နိုင်ရွှေကုတ်ကဖယားဖယားဖယားကိုမြင်သာပလွေမောင်းမပိုက်ပါလို့သာပလွေမောင်းမပိုက်ပါလို့သာပလွေအော်မောင်းမပိုက်ပါလို့ကျောင်းတော်ကိုတဲ့လိုက်မဲ့ပြင်ကျောင်းတော်ကိုတဲ့လိုက်မဲ့ပြင်ကျောင်းတော်ကိုတဲ့လိုက်မဲ့ပြင်ဘယ်စာမောင်တင်မရုံရဲ့လို့ဘယ်စာမောင်တင်မရုံရဲ့လို့ဘယ်စာအော်ဘယ်နဝမောင်တင်မရုံရဲ့လို့မေလေးကိုတန်ချုနော်ပြောပြောပြောခဲ့ပါဦး။
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Наразі ми у М'янмі, країні золотих пагод та чудовому родючому краю, де росте багато рису, екзотичних фруктів та овочів. Зараз тут неймовірна спека, часто перевалює за 40 градусів у тіні, а вкупі з тутешньою високою вологістю вона виснажує ще більше. Тому нам часто з такою ностальгією згадуються холодні місяці на початку нашої подорожі, ох, наприклад, як то було у Туреччині та Ірані. Тут у М'янмі спека починається з 7-8 ранку. В обідню пору їхати взагалі екстремально. Краще сховатися десь у затінку і перечекати. І лише після 16-ї можна продовжувати рухатися. Скажу чесно, хоч ми і знали, куди їдемо, але такого пекучого сонця ми тут не очікували. На наше щастя, в М'янмі багато води, яка нас рятує від перегріву. Практично в кожному селі можна знайти загальні так звані бані, де всі миються. Це звичайні криниці з додатковими ємкостями для води. Тож ми з Володією також їх не оминаємо, аби хоч трохи освіжитися. Також нас приємно вразило у М'янмі те, що практично всюди ви знайдете питну воду. В кожному селі та містечку, навіть між населеними пунктами при дорозі, стоять невеличкі будки на високих ніжках, всередині яких знаходяться 2-3 великі глиняні глечики з питною водою. Зазвичай вода прохолодна навіть у спеку, оскільки глиняний посуд запобігає нагріванню тривалий час. Глечики накриваються мисочкою, на якій завжди є горнятко. Отже, померти від спраги у цій країні вам не загрожує. Воду тутешні жителі називають словом «єй», що легко запам'ятати. До речі, вперше побачивши у М'янмі такі місця з водою, що постійно поповнюються чиєюсь дбайливою рукою, нам згадалося, що такий звичай залишати кружку чи іншу посудину біля криниці завжди був і в нашій рідній Україні, де подорожній міг втамувати спрагу. І одразу ж стає сумно, коли згадати, що в останні роки біля наших криниць не те що кружки, відра немає, лише мотузка сумно гойдається. Щось все ж змінилося у нашому світі. М'янма – сільська країна, села невеличкі і виглядають бідно. Люди у них живуть часто в малюсіньких бамбукових хатинках, сплять просто на підлозі, застеливши її місцевим плетеним килимом. Ці хатинки-халупки не мають звичних нам засклених вікон, не мають звичних нам дверей, а дахи в них зі звичайного пальмового листя. Ну хіба що багаті можуть покрити свою хату якимось металом. Зазвичай дверима є фасадна стіна, яку зранку піднімають і вона стає дахом, а на ніч її просто опускають, тобто забирають палиці, які її вдень підпирають. Зазвичай в селах, де багато водойм, хати стоять на дерев'яних палях заввишки приблизно метр півтора над землею.
Часто хата є не лише оселею для життя та відпочинку, а й магазинчиком чи їдальнею для місцевих. А ще, і це нас часто дуже смішить, яка б не була примітивна, убога і обдерта хата, в ній нерідко є телевізор, по якому крутять місцеві безкінечні серіали. Практично кожний газда в цій країні має пару волів і невеличкий дерев'яний віз з велетенськими дерев'яними колесами. А кожна господиня тримає курей та у всьому допомагає своєму чоловікові.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Практично усюди на своєму шляху в М'янмі обабіч доріг ви побачите спеціальні лежанки з накриттям, збудовані з бамбуку для відпочинку в спекотну пору. Тому, коли ми страшенно виснажуємося від спеки і вже просто не в змозі крутити педалі наших велосипедів, лягаємо тут і перепочиваємо. Біля цих лежанок завжди є й вода, про яку я вже згадувала. Гарна традиція у культурі м'янмарців – будувати відпочивальні для подорожуючих чи ж селян, що працюють у полі, і ставити глечики з питною водою. М'янмарці, на відміну від індусів, при зустрічі з іноземцями поводяться ненав'язливо, не витріщаються і не задають всіляких дурнуватих запитань. Практично в кожному селі нас зустрічають щирі посмішки та місцеве привітання «Мінглаба!». Дітей тут так само багато, як і в Індії чи Непалі. Вони, як горобці, біжать до нас, коли ми минаємо їхні оселі, і радісно викрикують «Bye-bye!» чи знову ж таки «Мінглаба!». Взагалі, жителі цієї країни, як на мене, досить уважні та привітні до іноземців, особливо таких, як ми, що їдуть на велосипедах та ще й з такою кількістю багажу. Пам'ятаю, одного разу ми з Володією перепочивали у бамбуковій відпочивальні, ліниво, як коти, насолоджуючись затінком. Та от несподівано до нас прийшла місцева жителька з ближнього села і принесла нам поїсти. Це було надзвичайно приємно і неочікувано в новій для нас країні. Я, звісно, не хочу ображати почуття усіх, хто захоплюється Індією та її мешканцями, але скажу відверто, індуси б так ніколи не вчинили. Вони б швидше у нас щось попросили, що не раз і траплялося з нами. М'янмарці геть інакші. Жінка принесла рис, найголовнішу місцеву страву. Він був замотаний у пальмовий листок, це тут дуже звично, а до рису якесь зелене варене листя, трохи з перцем чилі, часником та імбиром. Взагалі тут у М'янмі часто можна побачити, як продають їжу, загорнуту у пальмове листя, яке використовують замість пластику. Як на мене, це просто прекрасно. Звісно, листя їсти не треба, лише те, що всередині нього. І зелені м'янмарці їдять багато, особливо листя багатьох екзотичних рослин, наприклад, з так званого дерева Будди, більше відомого як фікус. Його просто відварюють, додають трохи спецій, солі і вже є повноцінна страва до рису чи макаронів. Тоді ми були такі щасливі, що нам принесли поїсти, бо в таку спеку геть не хочеться нічого готувати. Не хочеться їхати, говорити, навіть лежати й дихати важко. Хочеться лише пити крижану воду і зануритись у неї. Якщо ви хоч раз в житті відчували таку спеку, то ви мене точно зрозумієте.
Школа побуту веломандрівника.
Сьогодні у школі побуту ми розповімо про те, як шукаємо місце для ночівлі у велоподорожі. Нагадаю, послугами готелів ми користуємося лише у виключних випадках, тож говоримо лише про ночівлю у наметі. Що ж, для нас ця справа також має свої особливості, що залежать від локації наших мандрів. Адже зрозуміло, що знайти місце для стоянки, скажімо, в безлюдній озерно-лісовій Фінляндії – це дещо інше, ніж зробити те саме в шаленому Індокитаї. Якщо говорити про Україну чи Європу, то тут без жодних вагань можна зупинитися там, де душа забажає. Звісно, якщо це не приватна територія чи якийсь заповідник. А от подорожуючи Індією, ми завжди намагалися зупинятися лише поблизу людських осель, оскільки вночі не хотіли візиту тигра чи леопарда, вже не кажучи про слона. Отож, зазвичай у подорожах ми з Володією практикуємо два варіанти пошуку місця стоянки. Перший – далеко від людських очей, аби бути впевненим, що наш намет ніким не помічений і ніхто нас до ранку не потурбує. Другий – безпосередньо біля людей, найкраще у чиємусь дворі чи у саду, звісно, домовившись із господарями. Сюди ж відносимо стоянки біля бензозаправних станцій, у монастирях і тому подібне. Інших середніх варіантів ми намагаємося уникати, оскільки стоянка десь на околиці міста, на нічийній території, але у всіх на очах може викликати великий інтерес місцевих мешканців, особливо нетверезих та охочих до пригод, і тоді неспокійний сон вам гарантовано. Отож, розглянемо перший варіант. За 1,5-2 години до того, як почне темніти, виїхавши за межі населеного пункту, ми починаємо видивлятися місце, віддалене від людських осель та закрите від огляду деревами, пагорбами та таким іншим. Це може бути якась галявина на узліссі, між деревами у лісосмузі, на безлюдному пасовищі чи навіть у полі, звісно, не засіяному. Одним словом, у будь-якому місці, яке здається вам затишним та безпечним. І не забувайте про бажані опції, наявність дров та води. Щодо останнього, далеко не завжди щастить зупинитися на березі річки, тому ми завжди намагаємося перед зупинкою набрати необхідну кількість води в останньому населеному пункті, за яким плануємо зупинятися. Аби поставити намет і збоку покласти велосипеди, нам достатньо більш-менш рівного місця приблизно 3 на 3 метри. Пам'ятайте і про заходи безпеки. Наприклад, перед грозою ніколи не ставте намет біля поодиноких дерев або ж на відкритому узвишші. Так само враховуйте, що поставивши намет в заглибленому місці, ризикуєте бути затопленими під час сильного дощу. Щодо другого варіанту, тут маємо справу з людським фактором, тому все залежить від людей, в господі яких ви плануєте ночувати.
Запитуючи дозволу поставити намет, ви вже маєте відчувати, симпатична вам ця людина чи ні. Але в будь-якому випадку робіть це завжди з відкритою душею та посмішкою, і хороші люди завжди відчуватимуть, що вас остерігатися не варто. Цей варіант хороший тим, що людина, у якої ви ночуєте, відчуває певну відповідальність за вашу безпеку, тож можете бути впевнені, що вас ніхто не потурбує. Але ідучи на ніч до незнайомих людей у селі чи місті, буде добре, якщо інші селяни чи сусіди знатимуть про це. В деяких країнах, наприклад, у Туреччині, просто чудово ночувати на бензозаправках. Тут вам часто не лише дадуть місце під намет, але й запропонують кімнату та пригостять чаєм. На жаль, в Україні це поки що трапляється дуже рідко. В багатьох країнах, шукаючи захищене місце, можна сміливо звертатися у монастирі, вам не відмовлять.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
А найцікавіші пошуки місця для нічлігу з нами трапляються саме тут, у М'янмі. О, це суцільні пригоди майже щовечора. Але спочатку розповім про хороший випадок з нічлігом. Отож, наша друга ніч у М'янмі. Після першої, про яку я вже розповідала, ми, звісно, були насторожені і не знали, як же складеться цього разу. Але сталося все просто і легко. Вечоріло. Ми якраз минали одне невеличке село і тут раптом побачили християнський храм. Володя запропонував піти спитати в них, але після першої ночі в цій країні я щось дуже сумнівалася, що нас приймуть. Проте, як то кажуть, є Бог на світі. І цього разу він був у католицькому храмі святого Антонія. Пастор храму отець Томас виявився дуже хорошою людиною і без вагань запросив нас всередину храму. Він не ходив запитувати дозволу поліції, не дзвонив їй, а натомість завів нас у затишну кімнату одного з приміщень на території, де ми могли переночувати. Це була велика кімната з таким же великим столом і лавками довкола нього. Напевно, тут проводяться якісь лекції. Будівля була дерев'яною, з великими щілинами між дошками. Тому, аби нас не з'їли вночі комарі, бо вони тут ого-го які, і саме тут в Індокитаї вони можуть бути носіями малярії, ми поставили наш рідний намет без верхнього тенту. Поруч був туалет та душ, що може бути краще для нас. Ми були страшенно вдячні священнику і його прихожанам, які, побачивши нас, швидко примчали в храм і принесли нам трохи їсти. Хто папаю, хто печиво, хто банани. Пастор приніс нам термос з чаєм та місцеве спагетті, що називається словом каусуве. Зранку нас знову пригостили чаєм і побажали щасливої дороги. Але, на жаль, такі приємні випадки з ночівлею в наступні вечори траплялися з нами рідко. Скажу відверто, труднощі з пошуком місця для намету тут у М'янмі іноді перетворюються для нас на справжнє випробування. Звісно, все через поліцію, котра категорично забороняє іноземцям ночувати будь-де та ще й у наметі. Проте це не заважає їй щоразу запевняти нас у тому, що вона турбується про нас і дбає про нашу безпеку.
Знаєте, коли серед ночі вас будять і навіть під дощем наказують скласти намет і їхати до якогось там міста за дідько зна скільки кілометрів у готель, після цього запевнення у турботі сприймаються маразматично смішно. Ось один з випадків, що трапився з нами під час зупинки на ніч, і який красномовно свідчить про так звану турботу м'янмарської поліції.
Пригоди у дорозі.
В один із наших перших вечорів у М'янмі, десь на шляху між селами, ми підшукали симпатичне місце для намету між деревами на нічийній території і начебто непомітне. Вже майже стемніло, і ми були впевнені, що ніч мине спокійно. Розклалися, легко повечеряли і щойно вляглися спати, як «Hello, excuse me, police!» І світло ліхтариків бігає по намету. Чи то хтось із добропорядних громадян доповів, чи поліцейські самі нас запримітили з дороги, але вони таки прийшли. Спочатку лише двоє, один з них у формі. Дуже поганою англійською, більше мовою жестів. Почали нас просити скласти намет і всі речі та їхати далі до міста, де є готель. Danger, very danger, don't sleep. Цю коронну фразу м'янмарських поліцейських нам доведеться тут чути ще не раз. Проте, в чому саме полягає велика небезпека для нас, переконливо пояснити вони не могли. Говорили про змій, про дощ і про поганих місцевих людей. Коли ж Володя розповів їм, звідки і як ми їдемо, як ночуємо щоночі останніх 8 місяців, вони вже не знали, яку ще небезпеку вигадати, але на готелі продовжували наполягати. А тим часом дощ таки почав накрапати. Вони ж все на своєму. Збирайтесь і їдьте. Але скажіть нам, шановні офіцери, під дощем у темряві 20 кілометрів до міста незнайомою дорогою на велосипеді – це не danger? Поспати ж якихось 6 годин в надійно захищеному наметі у спокійному місці – оце справжня небезпека, еге ж? Одним словом, ми їх чемно, але з натиском перепросили і сказали, що нікуди звідси до ранку не підемо. Вони пішли, але ненадовго. За півгодини їх було вже четверо, один з яких, як ми зрозуміли, старший у званні, непогано володів англійською. Дощ тим часом посилився, ми змушені були повністю закрити тент, але доблесній поліції потрібно було виконати завдання, поставлене перед нею урядом М'янми – кожного іноземця в готель. Знову довгі переконування, розглядання паспортів і віз, ліхтариків обличчя, прохання і навіть погрози. І ви не повірите, після того вони приходили ще двічі з годинними проміжками. Навіть коли до ранку залишалося якихось кілька годин, вони продовжували запевняти нас, що тут небезпечно, і просили їхати у місто. Останнього разу навіть пропонували нам автомобіль, тільки б ми зібралися. О, як нам їх тоді хотілося послати якнайдалі.
Частково, звісно, ми цих бідолах розуміємо, адже вони мають наказ від старших офіцерів, котрі у свою чергу, мабуть, виконують розпорядження уряду щодо іноземних туристів. Проте кожного разу ми були незворушні, адже переконані, що маємо повне моральне право залишатися тут хоча б через те, що вже ніч і йде дощ. Врешті-решт, у нас був важкий день, 70 кілометрів у таку спеку. Скажу чесно, ми тоді були просто шоковані тим, що жоден з поліцейських не виявив простого людського розуміння нашого становища, вважаючи нормальним півночі не давати людям спокою, водночас переконуючи в турботі про нашу безпеку. Після четвертого візиту ми нарешті поспали якихось 4 години. Ні змії, ні погані місцеві жителі до нас не приходили.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
А на сьогодні це все, друзі. Про наші наступні велопригоди на шляху до Австралії рівно за тиждень о цій же порі. Програму «Двоколісні хроніки» записали у М'янмі я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед.
မရောက်တာကြပြီမွေးရမြေမိရွာကလေးစီမြင်ရမန်းစားတမောင်လွမ်းသည်လွမ်းသည်ဟဝဲမသည်မိုးကုန်းစဝိုင်းမုံရီပြားတလီညူရောက်တန်ဓာတော်ကလေးစီမန်းစားမြော့ရီစိညွညွရောက်သွေးနေတောင်းပြူပြူပြစေသည်အပြာရမိုးသာအောင်မှာစေးချေပကြီးကားတစ်ချက်ပမာရင်နဲ့ရှူမောပြောမစိုးအောင်နာသည်ဒီချိန်ဆိုတို့ရွာကချောင်းကလေးတွင်မှာလေကလေးစီလို့ပြောနေကြရမည်ဝါဆိုဝါကရေလေးပန်းတော့လေကလေးစီလို့ကြောင်းနေရပါသည်ငယ်စဉ်ဘဝပြန်တွင်မိအမေနဲ့အတူလေကိုလိုရင်လဲတဲ့စင်ကတတိယမိသေးသည်အမေရွာအမေရွာကလေးစီမြင်အောင်မှန်းစားလွမ်းရ ပါသည်ငယ်စဉ်ကလေးဘဝကအေးမြပါသည်အမိရွာဌာနေအမိရွာဌာနေအညာကြီးလက်စီအမေပေးတဲ့တာဝန်ကြီးပြီအိုမေပေးတဲ့တာဝန်ကြီးပြီတာမောင်ပြန်ခဲ့မယ်လို့တွေးတာမောင်ပြန်ခဲ့မယ်လို့တွေးအမေပေးတဲ့တောင်ကြည်ပါမည်တာဘဝရှိတွင်တာဘဝရှိတွင်ပညာကိုရေးထားတဲ့အမေစီမိရွာကလေးစီတာအရောက်ပြန်လာခဲ့တော့ညီ။
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.